З військовим Іваном Пайдою попрощалися у Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній о тринадцятій годині. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, сусіди, військові, жителі міста та представники влади. Нагадаємо, Іван Пайда закінчив Ужгородську школу номер шість, навчався у професійно-технічному училищі номер дев'ятнадцять. Вищу освіту здобув в Ужгородському національному університеті на кількох факультетах. тринадцять років працював учителем інформатики в навчальному закладі «Гармонія». Викладав також у школі номер одинадцять та медичному коледжі «Монада». Був головою О С Б Б проспект Свободи п'ятдесят чотири Ужгород. Був командиром бойової машини, командиром відділення гірсько-штурмового взводу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Іван Пайда загинув під час виконання бойового завдання біля сіл Нововознесенське та Миролюбівки Херсонської області. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися батьки, дружина Мар'яна та двоє синочків Іван та Ігор. Вічна пам'ять і слава герою.
Ще молимось за спокій душі убієнного воїна Івана.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого року став на захист нашої української держави, а під час повномасштабного вторгнення одним із перших добровільно пішов на фронт захищати своїх дітей, родину і країну. Як командир відділення двадцять дев'ятого серпня пішов у свій крайній бій, з якого не повернувся.
Жив на в будинку батьків. Як батьки розказували, дуже, дуже хороша людина, дуже, дуже відповідальний, дуже відповідальний. І е, людина дуже, дуже, дуже з хорошого, тільки з хорошого боку.
Дуже сумуємо з колективом шостої школи міста Ужгорода, тому що Іван Пайда був наш випускник нашої школи та батько нашого учня, який зараз навчається в четвертому класі. Сумуємо всім колективом, з батьками, з вчителями, з дітьми. Герой, який ми завдячимо йому за те, що зараз ми під сонечком і дасть Бог будемо під мирним небом.
В останню дорогу ми проважаємо дуже велику людину з великим серцем, який вболівав, насамперед він був дуже справедливий, Любив життя. Він був активістом в суспільному житті. Ну і, звичайно, коли була можливість, він приходив до церкви. Але дружина, діти, вони постійно є. А Іван якраз був таким, яким він опікувався всім. Тобто та людина, яка робила все для для саморозвитку, для того, щоб змінити як нашу Україну, так і змінити цілий світ. Він таки залишився в наших серцях.